Міліцейська трагедія під Києвом, яка з кожним днем породжує все більше питань. В поліції, звичайно, продовжують стверджувати, що реальні грабіжники з арсеналом зброї вже затримані.
Плями крові на засніженій дорозі, обірвана сигнальна стрічка, маркери криміналістів і безліч запитань. Ось що залишилось після одного із найгучніших злочинів останнього часу.
Сталася стрілянина, внаслідок чого загинуло п'ятеро правоохоронців.
Загадкова нічна перестрілка між правоохоронцями шокує всю країну. Як таке могло статись і врешті-решт, що ж трапилось насправді, питань стає дедалі більше. Село Княжичі під Києвом розділено на дві частини.
Як наше село, а це як називається новий масив Княжич. Тут просто були участки, люди попродали. А тепер це так строїться новий масив.
Новий масив – це майже скрізь елітна забудова. Мало того, що все це знаходиться попід лісом. На додачу дехто ніби спеціально приманює злодіїв коштовним крамом. Тут є чим підживитись, тож не дивно, що пограбування будинків вже давно не рідкість, жаліються місцеві.
Здесь очень часто происходят грабежи.
А так часто крадут. Тут вот в селе два домика стоит, но там никто не живет. Двери, окна поснимали. Вот да это за буквально вот три месяца где-то.
Приставили нож к горлу, сказали: отдавай все свои пожитки, все свои богатства, ну, в общем-то, все, что у тебя есть.
І саме за черговою групою крадіїв, як свідчить офіційна версія, у ніч на неділю стежили оперативники. Ось як, за даними МВС, розгортались події. Поліцейські розвідники сидять у засідці і чекають, доки злочинці на двох новеньких лендкрузерах з'являться грабувати один із цих будинків. Глибокої ночі злочинців все немає, проте несподівано ось у цьому помешканні спрацьовує сигналізація. Вона тут справді є, спеціально пересвідчуються гроші. На тривожний виклик приїжджає наряд Державної служби охорони. Машину паркують просто перед будинком. Саме тут її вже зранку і розстріляно побачить вся країна.
А можете прокомментировать?
Не можем ничего комментировать.
Нет. Пару слов сказать.
Куди в неділю навіть не підпускали, Сьогодні вхід вільний. Ось на цьому місці зрешетили кулями авто ДСО. Найдивніше, що у салоні тоді, окрім двох охоронців, перебували ще й двоє оперативників, яких ДСОшники нібито помітили в засідці поряд і затримали. І ось найцікавіше, як переконують у МВС, новітній спецназ КОРД неподалік чекав від розвідників на сигнал про появу домушників. Втім, почули в ефірі не це, а якусь боротьбу. Відтак вирішили, що розвідників розсекретили самі грабіжники, і поспішили на допомогу. В результаті перестрілка між ДСО і КОРДом і п'ять трупів.
Працівники КОРДу в своїй формі були, працівники служби охорони були в своїй формі. В який спосіб це все діло відбувалось, скажемо, напевно, за декілька днів, коли буде проведена вже перевірка.
Питань виникає дедалі більше, а тут ще й місцеві підігрівають ситуацію.
В 2 часа ночи прозвучали выстрелы, вначале автоматная очередь, а потом одиночные выстрелы были. Перестрелка была недолго, это было где-то секунд 25-30. Вот сначала очереди пошли, потом одиночные выстрелы.
В селі ходять чутки про те, що дехто із правоохоронців і сам міг бути задіяним у крадіжках, і ніби саме тому сталася трагедія. Не дивно, що цю найскандальнішу версію розбурхує речник міністра втікача Захарченка Костянтин Стогній та інші ділки влади Януковича, яким вигідно дискредитувати поліцію.
Полицейские сами промышляли воровством в домах, а ГСО их задержало.
Справа на контролі у міністра Авакова, який через трагедію перериває офіційний візит у Канаду і повертається до України. Крім того, прокурори вже створили оперативний штаб. Сьогодні слідчі ГПУ вже допитали всіх учасників смертельної спецоперації. Перестрілку між поліцейськими різних підрозділів Генпрокуратура кваліфікувала як навмисне убивство. Результати розслідування обіцяють оприлюднити у стислі терміни.